А який вітер піднявся. Ми зараз уже будемо збиратися їхати картоплю полоти. Всім привіт! Вчора ми пропололи і сьогодні до обід були. У нас учора ввечері відлив дощ, а в Кролевці був град. Я дуже співчуваю людям. А у нас учора ввечері знову таки пролив, ми тільки додому приїхали і почався. А по землі, дивіться, як підсихає. Пролило вчора. Позавчора вночі пролило. Ну, а я вийшла сюди, вибігла подивитися. І от вам і мої доходяги. Мої доходяги огірочки. Арктика і Еколь, які в стаканчиках переросли, дуже переросли. Я переживала, що вони взагалі тут їм. Вони то під агроволокном, але агроволокно це від граду, ну так і то воно таке старе, що гарний град його проб'є. А більше від сонця, щоб від сонця вони не попеклися мені. Он, бачите, там, це я голову засунула незручно. Вон там лежать вони, огірочки. Вон вони. Так я вибігла, саме світло вимкнулося, друга година, тато кави собі зготував, то думаю, він поки поп'є, а я подивлюся, таки похожу. Мої кавунчики із касетної розсади, шкода, що мало. І дині. А я зараз покажу кавуни й дині, які саджені у ґрунт 18 травня. Ось огірки, які саджені також у ґрунт. Зайшло там адасяма. Ну, перець радує, помідори радують. Сьогодні у нас останній до обід трохи мрячило, але з картоплі нас не прогнало. І сьогодні пишуть, що останній день дощів, та вже і вітер помінявся. До обід був вітер, як сказати, з отієї сторони, а тепер з оцієї. То може завтра в обіди, чи не знаю як, бо до обід на картоплі, викрою час і таки почну обробляти помідори від фітофтори, бо треба. Треба, треба. А вчора вибігала ввечері. Жука немає, жук попадав на ранній картоплі. Пам'ятаєте, як вона примерзла? Це Белароса, видно, а це Рив'єра. Ну, по ній он якась, певно, в домішках. І я вчора увечері, ось, щоб не збрехати, воно, може, буде й видно, де я. А, я з оцієї сторони заходила ось так. І десь я тут учора рилась. О, ось видно. Ось я вчора підривала, не брешу, ось така картоплина лежить. Навіть зараз руку забрудню, ось вона.
Он. Це така рив'єра. Але хай ще день, два, три побуде. І будемо смакувати. А я кажу мамі, у нас завжди 5 червня відкриття сезону ранньої картоплі. Ми картоплю садимо і не накриваємо нічим, ніяким агроволокном не вигріта, нічого. Просто накрита, просто землею <laughs> накрита і все. Моя рання капуста, щось он під'їло одну. І ось скоро, скоро буде. Ну, по буряках тут все нормально, прополимо вже картоплю і відразу будемо її обгортати. А тут при домівці, при двору будемо потроху виходити, да й переполювати, да й помідори обробляти. Мама щось рахувала, більше 400 корінців у нас помідорів виходить і 343 перчинки. І тут помідори ось посадили, де не зійшов, де не зійшла морква. О. А воно ж он сходить дрібне. Морква там он далі є і червоний бурячок, а тут не зійшла. І йдемо далі. Хочу ж таки показати вам дині й кавуни. Сортові F1. Кукурузка посходила, тут ще не полено. І кукурузка навіть не вся посходила цукрова. Видно, що так рядочками має бути. Тут мала бути диня. Ось насіння, яке не зійшло, не знаю навіть чому. А я насадила інших динь. Ну, цих самих динь, що й садилося насінням. І як робилась луночка, проливалась водичкою, вставала водичка, потім садилось насіння і загорталося. Ось одна. Ось так само сіяне. Ну, також, он, бачите, там диньки всередині диньки. Ось сходять. Я насадила. Тут ось насадила, дивіться. Сходить, тільки не знаю, буде діло з них чи ні. Та й тут же ж, напевно, он лізе. Кавуни також зійшли. Оце посадила я ото в касетах, треба було на тому і залишитись. Ось три кавунчики зійшло, тут ось кавунчик. Тут ось тільки лізуть, подивіться. Це вже дойдуть руки після картоплі. Це і раніше виліз. Що тобі заважало? Що тобі заважало? Я не знаю. О, це ж тут. Ні, це я тут насівала динями вже. О. Ну, як уродять дині. В нас, знаєте, вересень може бути такий спекотний, що ще тут аби зійшло вже якось розлізлося по цій землі. Вон бур'яни, які сходять. Якраз нормально воно підсохне після картоплі. Все по полем. Ну, тут так само. Ось, є кавун. Тут насадила ще динями. Ось дині сходять. Ті, що я насівала, ось. Ось, ось.
Тут он один кавун. Тут ось кавун сходить, певно, бо на диню це не схоже. Кавун. Ну, кукуруза ж між ними. А це ж гарбузи. Ті, що на кашу сортові якісь, які посіяли, а вони не сходять. Розгребли, ну там де-не-де, о, видно, де більше, те раніше зійшло. Розгребли, ось тут навіть і не зійшли. А воно лежить в сухій землі. Отака спека була, що висохла земля, аж до насіння достала. Ми давай поливати. Воно й зійшло. Якби не поливали, то не було б нічого. А тут ось які кабачки посходили були до морозів. Боже, це ж ми ось помідори насаджували. Це мої лампочки. Та і тижню ось не пройшло, вже квітнуть. Ми накривали від морозів. А посаджені 30 квітня просто в землю, так. Чи 1 травня отам. Нічим, не агроволокном, нічим ми не накривали. А накривали вже, як було то 6 днів заморозків. А тут не посходили, так пізніше насадили. Ну, не даремно я вас накривала, так? Гарнюнькі мої. А зав'язь у вас є? Чи нема у вас зав'язі? Ану, покажіться мені. Ой, там он глибоченько вона є, але я боюсь пальцями вивертати. Ой, ну вони там є. Ой, малесенькі там. Я кабачки дуже люблю. Свої домашні. Так що йти додому, ми вже там зібралися на город. До обід було гарно. Трошки прохолодно, я в світері була і сонце не сліпило. А це буде жаркувато, але дякуючи, що хоч вітер. І вже ми оте страшніше спололи. Оце так, уляпало все, але піде рости, бо морква така слабенька, наче і посходила, зійшло, не зійшло, зійшло, не зійшло, там кучею прямо зеленіє. Помідори радують, поки що радують. Ну, надіюсь, що я їх відвоюю у фітофтори. Ну, вітерець. Думаю, що ще ми дойдемо у берег по міжряддю, бо в рядках бур'яну нема, а в міжрядді тільки. І назад, може, трохи повернемося. Огірочки радують. А що ще треба? Наварить молодої картопельки, зробити до неї зажарочку із своєї ж он зелененької цибульки, не пошкодувати і вирвати її ото за тією головою з патлами повністю.
Нажарити цибульки на салі. Та нарізати отого кропчику свого зелененького, свіженького, не купованого, бо ми колись, знаєте, купили на Пасху зелені, захотілося. Купили на салатик там помідорчик, огірочок і зелені отієї купованої, яка не знаю звідки, чи вона наша українська, чи єгипетська, чи турецька, не в курсі. Боже, люди, отой кріп, його ж різати не можна було. Я думала, ніж у мене поламається. А свій домашній, він же ж хрустить, да порізати, да картопельку витягти, ота ціленька, коли вона ще не переросток отакий, а отака, вона ж тане в роті, як зварена. Да посипати тією зажарочкою, да зверху кропчику, да нарвати перед цим за годинку до цього своїх з-під агроволокна отого, своїх огірочків, нарізати їх на половинку, на четвертинку. Ото швидкі малосольні такі. Та що ще треба? Що ще треба? Домашнє є домашнє. Я пробувала, не те, що пробувала, а відрізняю смак. Своя картопля домашня зварена і куплена ота рання молоденька з магазину. Приносиш її, а вона ото шкурка вже потріскалася, аж посухла. Вариш, вариш її, пробуєш, а вона суха, наче вона ото вже місяць як викопана. Так що будемо їхати ми на город. Оце провела вам невеличку екскурсію. Всім до побачення.